Вітаю глядачів. Значить, продовження теми вітрогенератор з моторколеса в доповнення до сонячної електростанції. Ось такий в мене є генератор з моторколеса перекомутований. Всередині три жили, я їх з'єднав послідовно. Ось такий вирізав, е, скажімо, кріплення для лопастей на шість лопастей. Але буду спочатку пробувати на три лопасті. Сам гвинт зробив ось такий шаблончик на вісімдесят п'ять сантиметрів. Довжина крила, тобто діаметр метр сімдесят має бути гвинта. Поки прикинув так шаблончик, тут є написи, тобто можна вибити центральну лінію для того, щоб розмітити самі крила. Так, і в минулому відео я показував про те, як я хочу зробити. Ось виварив, вже зажав ось такий хомут зробив. Це товстостінна вісімдесята труба. Ось так обварив все добренько з середини і ззовні. Стягнув. Вдобавок до цього ось так бачимо. Думав зробити кріплення, ще щось, але потім вирішив просто прикрутити. Ой, приварити і прорізав тут канавку для кабеля. Ось, мотор колесо сюди вставляється і гвинтами тут всередині фіксується, прижимається. Тобто механізм поворотний. Вибив приблизно по центру і виставив. Ось. А вже хвіст буду дивитися, чи, ну, як показують, що його потрібно зміщувати, для того, щоб він трішки викручував. Не зовсім на, щоб колись сильний вітер, щоб вивертав чуть вбік, для того, щоб не сильно розкручувати. Поки подивився декілька відео, то на рахунок хвоста я ще думаю, як його зробити. Ось саме колесо. Ось видно, яка фаска на ньому для його кріплення. Видно, де прижимаються болти, як фіксується. Ось. І поки що займуся тим, що почну вирізати самі крила гвинта. Е, шаблон вирізав, в інтернеті є розрахунок, є на двохсоту трубу і два варіанти. Є метровий, є на вісімдесят п'ять. Тобто метровий там е, діаметр гвинта два метри, а вісімдесят п'ять то діаметр гвинта метр сімдесят.
Ось. Ну, буду вже вирізати, тоді покажу результат, який в мене вийдуть крила. Ну, це одну точку неправильно, потім перемалював і розмітив правильно. І то такий трикутничок. Ось так. Ось так я розмітив першу частинку гвинта. Ось другий. Ну так, на паперовий скотч я його приклею по краях, натягую і потім тут по боках приклею. Ось. Так, ось шаблон. Розмітив я всі три крила. Перше, тоді розвернув, щоб економити матеріал. Друге. І знову що розвернув третє. Як показують, отак можна повертати його хоч так, хоч так. Головне, отак догори ногами не перекидати. Ось. І буду вирізати, пробувати. Так, вирізав, значить, перший лопасть. Різав лобзиком, звичайна пилочка по дереву. Досить добре ріже. Єдиний нюанс, що труба трішечки, мені здається, тонковата. Бачу в інтернеті, що роблять з більш товстішої, бо ця труба має товщину, ось так, якщо видно, чотири міліметри. Але для проби, я думаю, що піде. Буду кидати, укріплювати отакими алюмінієвими полосками з середини. Ну, можливо, була б довше, я б кинув би на всю довжину. Так, в мене отакої довжини є декілька таких полосок. І думаю, що я буду їх сюди кріпити, прямо сюди. Ось так. І прижимати такою полоскою. Ось. Ну, поки вирізав перший. І починаю зараз вирізати останні два, що залишилося. Все, вирізав я е, три лопасті. Тільки вирізав не три, а чотири. Чого? Бо вирізав перших три, два зійшлися по вазі триста сімдесят грам, а одне триста дев'яносто сім, що я зміг витягнути. Було чотириста п'ять. Я так позатесував, поспилював, скинув до триста дев'яносто сім і зрозумів, що якщо я почну більше запилювати, то зміниться його геометрія. Десь видно, в якомусь місці труба трошки грубша. От. Два перших якраз рівно Ну, триста сімдесят. Тут залежить, як ще положити на вагу. От, триста сімдесят. Ще одне ось. триста сімдесят. І оце останнє, що я вирізав. Ну, теж триста сімдесят. Все. Готово. Три гвинта готових. Так я покажу, щоб їх було видно. Ось так. Це залишки. От. І далі вже зніму, коли поставлю його на сам вітряк вже. Саме головне, що хочеться поставити лопасті і зразу винести хоча б в руках у вітер, подивитися, як воно буде все крутитися. Ось такий в мене результат получився. Ось так я закріпив, додав такі алюмінієві шинки. Я їх заклепав на закльопки з тої сторони. Думаю, що вони повинні втриматись. Все одно лопасті нагинає туди назад постійно. Ось. Ну, в принципі, якби ще три лопасті можуть влізти. Хоча тут здається, що цей закриває, але в принципі його поставити, воно один одному не буде. Лопасть піде, якраз буде під низ. Тобто можна переробити на шість. Але на шість треба тоді добирати ще трубу, бо тільки з одної труби двохсотої чотири лопасті у мене виходить. Ну все, далі буду доробляти вже остальну конструкцію. Хочеться його перевірити, як він буде в роботі. Хай хоч якийсь мінімум там, але щоб щось би видавав. Продовжую роботу по кріпленню вітрогенератора. І виготовив ось таку заглушку з трьохміліметрової пластини. Обвару таку зробив фасочку і тут, і тут. Тут я зроблю невеличкі прорізі для того, щоб хомут міг обжиматися. І цю пластину буду приварювати в подальшому на трубу. п'ятдесята труба. Ось такий кусок в мене є. три двадцять довжиною.
Ну, я розумію, що це низьковато, але поки що для проби мені підійде, так як в мене за городом йде поле. І, відповідно, вітер там буде нормальний, а, скажімо, через дорогу е, йдуть будинки, і за цими будинками вже річка. Від того вітер у нас тут доволі хороший. А якщо взяти там під річкою, то під річкою там вітер є постійно. Так, по цьому є. І далі буду сверлити тут отвір для того, щоб проселити провід. І потрібно буде придумати фіксацію для проводу, для того, щоб він тут не викручувався. Щоб просто йшло скручування провода всередині самої труби, на якій буде стояти все. Щіточного вузла, як я казав, вже не роблю, так як на ньому будуть втрати. І думаю, що не сильно там буде скручуватися цей провід. Ну, у будь-якому випадку подивимося вже, що буде. Ось так воно зараз. Або спочатку висверлю, а потім обвару, або спочатку обвару, потім висверлю. Ну, це вже буду дивитися, як воно буде по ходу. Ось так. Ось така фасочка. Ось для того, щоб сварочний шов зробити все надійно. Що в мене вийшло? Отут я приварив, буде кріпитися хвіст збоку ось так. Тут це шматок завіса. Хвіст буде ось так вільно крутитися. Тут я зроблю або пружини, або зроблю механізми фіксації, чи з болтів механізми, щоб виставляти. Тоді ось так висверлив, поки що прихватив. Тут на шістнадцять отвір. Познімав фасочки для того, щоб не прорізало кабель. Тут так само обвару знизу і по контуру обвару. Всередину вирізав кусочок такої поліпропіленової труби для того, щоб об шліци провід тут не перетирало. Закинув тако. І думаю, коли провід сюди зійде вниз, я оцю поверхню всю зверху, для того, щоб провід не скручував отут, залию термоклеєм звичайним. Ось. І хвіст зроблю з двадцять, двадцять на двадцять квадратна труба.
І сам в кінці хвостовик, от є в мене такий кусочок металу, це кришка від пральної машинки задня. І я до неї привару квадратну трубу. Даже в неї така форма досить цікава. Думаю, має вийти досить добре. Ну, а поки я доробляю це, і далі буде видно. Ще потрібно приварити на трубу, обварити це все і приварити на саму трубу. Ось такий хвіст в мене вийшов. Тут він йде з ребрами жорсткості, тому він досить такий міцний. Ось так він сюди ставиться. Тут фіксується болтиком ем шість. Я думаю, втримає, так як навантаження в основному не, на нього не буде. А на низ де. Низ добре проварений. Низ я зараз покажу. Заварив. Знизу там заварив, проварив нижню планку, шайбу. Тепер можна тут зробити прорізі для того, щоб хомут міг відпуститися. І ця конструкція могла знятись, розібратись. Все так повертається. І ось так воно стає. Єдине, залишається придумати тут якісь або пружинні упорчики, або зробити болти з регулюванням. Значить, ось так виглядає попередньо зібраний варіант вітряка. Ось так можете бачити, як хвіст. Він чуть-чуть під наклоном, так як його хвіст переважує, я підложив дерев'яний брусочок. Ось так он. Чуть-чуть змістив його в цю сторону. Як показують на відео, що він повинен бути зміщений, а не по центру. Так я його приблизно зробив. Він ще поки рухомий. Тут, я думаю, зроблю якийсь або механізм фіксації його з регулюванням. Щось буду ще поки, скажімо так, видумувати. Хвіст тут просто по автомату проварив, вибив центр і ось так. Я не став прорізати по центру і завожувати його, так як він теж має товщину, тут ребра жорсткості.
Але я думаю, має бути і так добре. Якщо буде погано, то тоді зроблю тут косину. Поки хай буде таке, скажімо, скруглене, я думаю, воно має бути добре. Хочеться, звісно ж, його вже попробувати перевірити, але поки немає змоги, потрібно ще зарізати трубу, вирівняти, підварити до неї хомут. А з другого боку я планую зварити таку площадку з завісиком, щоб його можна було, скажімо так, положити і виконувати якесь обслуговування. Ну і, звісно, тут якийсь захисний кожух зроблю. І певно, що потрібно пофарбувати, так як труба боїться ультрафіолету. Ну, ось такий результат. Після того, як розібрав назад це все, зняв з хомута, ось так все обварив. Для того, щоб зняти з хомута, зробив такі невеликі надрізи сюди і сюди. І думаю, е, лишити як є, як не як труба товстостінна, стінка велика, десь міліметра чотири, бо оця пластина це три міліметри, а стінки хомута труби вісімдесятої ще грубші, чотири міліметри. Але я можу кинути, після того, як поставлю назад підшипник, кинути пару точок тут і тут, для того, щоб, скажімо так, підсилити міцність. Потім, якщо мені буде потрібно зняти, я е, сам вітряк можу вийняти з шліца і тоді легенько болгарочкою прорізати для того, щоб, наприклад, якщо там щось станеться з підшипником чи захочу переробляти, я зможу легенько зварювальні точки обрізати. Хоча вона і так, думаю, витримає, але можна для того, щоб оця щель, коли, скажімо так, буде якесь навантаження, її не затягувало. Ну, подивлюсь. Це вже буду дивитися по ходу, як буду складати це все. І лишається ще низ. Знизу приварити якусь площадку таку і до неї завіс, плюс висверлити отвори на шпильки.
Ну, вже по мірі, як буду робити, буду знімати далі відео, як це все. Вирішив все ж таки збільшити трішки жорсткість цього крила. Воно то тут є ребра, але є такий звук неприємний, такий, коли перегинати його, металевий. І став, думаю, щоб цього звуку не було, коли вітром його буде гойдати. Добавив алюмінієву пластинку, тут доварив металеву, щоб його все скріпити. Ось так на заклепках його заклепав. І зробив ось тут такий механізм складування. Ось так його реалізував. Ось так в упор, коли вітер його має заламувати. І ось так він вертається. Обварив шматочки уголка добре, щоб його не вирвало. Ось так і ось так. Так реалізував механізм складування крила. Єдине, що думаю, тут треба якось додати пружину, щоб він завжди був сюди підпружинений. І сюди пружина розтягувалася, коли вітер, і потім вертався назад. Ну, пружини поки що в мене такої немає, але, скажімо так, механізм робочий. Цікаво, як він буде у використанні працювати. Прикрутив, поставив назад на мачту. Ти саме головне, здається, так не задумувався, але коли прикрутив, поставив, то хвіст ось так рів, якраз рівно паралельно бетону. Ось, все одно, що так було задумано, коли лягає на бік, як, скажімо так, як ножка. І він рівно став. Прикрутив, виніс на вулицю, подивився, як воно все виглядає, звів, поставив. Ну, без самого вітряка, тільки хвіст і мачту. Далі в мене залишається сюди зварити, скажімо так, підставку таку теж розборну, щоб можна було його зводити і ставити. Думаю, зроблю на завісику. І дві шпильки для кріплення. Ну, триматися буде на чотирьох. Забетоную. Ось таке. Ну, на вулиці вітру немає. Хоча в мене все ще не готово, але якраз йдуть такі ці дні безвітряні. І навіть там під річкою, дивлюся, теж немає.
Гвинт поки тут поставив, стоїть. Хотілося б, звісно, це все випробувати. Але я кажу, перше, ще все не готово, а друге, навіть щоб в руках взяти це попробувати, <laughs> немає вітру. Ну, буду потрошки все підготовлювати, збирати далі. Кому цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, кому що цікаво. По мірі, як буду мати можливість, буду відповідати.